Усім привіт, це Eranikus, і сьогодні у нас буде навчальне відео на тему пошук Граля. Я розповім вам багато різних деталей, враховуючи які ви будете викопувати Грааль значно раніше. А також покажу ще одну цікаву хитрість, як можна копати Грааль героєм, якщо він вже сьогодні ходив. Все, переходимо до справи. Дивіться, коли ми заходимо в таверну, то ось тут господар таверни або ж корчмар кожного тижня дає нам якусь нову інформацію. І інколи ця інформація може стосуватися місця знаходження Граля. Така інформація стосовно Граля може бути двох видів, і зараз ми розглянемо перший вид. Повідомлення наступне. Грааль можна знайти в північно-західній частині наземного світу. Тобто він нам тут повідомляє, в якій частині знаходиться Грааль, а також чи на поверхні, чи у підземеллі. Якщо поспостерігати, які варіанти ось тут він може нам запропонувати, то ми тут можемо зустріти північно-західну частину, центральну частину, а також південно-східну. За такою логікою у нас мало би бути дев'ять частин світу: північ, південь, захід, схід, центральна частина і ще чотири по кутах. Назви цих дев'яти частин світу вони присутні у файлах гри, але насправді використовуються лише три штуки. Я не знаю, чи це баг якийсь такий, чи це наш корчмар вже так добре вгашений, але все ж мені доведеться розшифрувати для вас, що він має на увазі. Все, виходимо на мапу. Тут я позначив різними типами землі зони, які вміє розрізняти наш корчмар. Але спочатку ми поговоримо про болото. Болотом я позначив ось таку рамку. Там, де болото, там ви Грааль не знайдете. Пояснюю чому. Грааль може бути закопаний, починаючи з десятої клітинки від краю мапи. Давайте ми увімкнемо сітку. Для цього я натискаю колесо миші. І тепер рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут Грааль може бути, а ось тут поруч не може. Звісно, треба уточнити, що якщо мапу створювали в розширеному редакторі, то там є можливість поставити Грааль будь-де, навіть ось тут у кутку. Але все ж це буде стосуватися лише користувацьких мап, а на стандартних мапах або ж на випадкових мапах Грааль не може бути так близько до краю мапи. Далі у нас є ось такі три зони: лава, трава та сніг. Якщо Грааль буде закопано десь на лаві, то наш корчмар скаже, що він знаходиться у північно-західній частині. Тобто, навіть якщо Грааль буде ось тут, на південному заході, він назве це північним заходом. А я Грааль закопав саме ось тут. Давайте ми це перевіримо, введемо чіт N W C Oracle. Ось тут видно Грааль на південному заході.
Точно так само це буде працювати і з цими двома зонами. Якщо Грааль буде десь на траві, він назве це центральною частиною. А якщо Грааль буде на снігу, він назве це південно-східною частиною. Тобто можемо зробити висновок, що наш корчмар не вміє розрізняти північ та південь. Тому, коли ми бачимо в таверні ось таку частину, яка складається з двох слів, ми ігноруємо перше слово і сприймаємо тільки захід це чи схід. Ну і ще також сприймаємо центральну частину. І про підземний і наземний світ він також все правильно нам пояснює. Взагалі це досить корисна інформація. Якщо би мене роздало десь на заході, і якщо корчмар би сказав, що Грааль на заході, то в такому разі я би більше уваги приділив обеліскам, я би їх відвідав раніше. І навпаки, якщо ми на заході, а Грааль на сході, то можна і не поспішати з обелісками, можна не витрачати на них час. Звісно, все залежить від мапи. У вас там може бути зв'язок між заходом та сходом через портал. Тому всі рішення в героях слід приймати по ситуації. На цьому про перший вид повідомлення з таверни все. А зараз ми поговоримо про другий вид інформації в таверні. З ним вже все буде набагато простіше. Повідомлення таке: могутній артефакт може бути знайдений на землі. Погодьтеся, що це досить таки неочевидне повідомлення. Під могутнім артефактом тут мають на увазі саме Грааль. А далі ми бачимо на землі. Теж не дуже ясно, про що йдеться. Це я підібрав для вас найбільш незрозумілий варіант цього повідомлення. Тут замість землі будуть підставлятися різні варіанти територій. Тут може бути болото, може бути сніг, може бути лава і так далі. А під землею мають на увазі некроземлю, тобто ось таку, ґрунт називається. І це також досить корисна інформація. Якщо б Грааль був би закопаний десь тут, то нам не треба копати траву. Ми копаємо клітинки тільки із ґрунтом. Тому також це використовуйте. На цьому про таверну все. А тепер ми переходимо безпосередньо до пошуку Грааля. Весь процес ми розділимо на три етапи. І на першому етапі наша задача – це зачепитися за місцевість, на якій закопаний Грааль. Для цього нам, зрозуміло, треба відвідати хоча б один обеліск. Кількість обелісків, яка вам буде треба, щоб ви змогли впізнати місцевість, залежить тільки від вас, від вашого досвіду, від того, як добре ви вмієте розрізняти різні гори, дерева, кущики і так далі. Тут я вам допомогти не можу. Варто тільки сказати, що ті, хто багато часу проводив в редакторі мап, створював якісь там сценарії, то вони набагато краще вміють розрізняти всі ці елементи.
Так, ми тут бачимо ось такі пеньки. Якщо придивитися уважно, то ми можемо знайти їх ось тут. Все, типу ми за місцевість зачепилися. Далі починається другий етап. На другому етапі наша задача – це знайти центр мапи загадки. Для цього ми скористаємося методом пальця. Так, давайте ми увімкнемо сітку. І далі треба відкрити мапу загадку клавішою P. Тепер нам треба вибрати якийсь об'єкт, за яким ми будемо орієнтуватися. Ми візьмемо ось ці пеньки. Далі треба на них поставити палець, буквально палець на моніторі. Я вам там зараз намалюю якийсь кружечок замість пальця. Так, все, палець я поставив. Закриваємо мапу, загадку. І далі нам треба походити нашим героєм так, щоб наш палець збігся з вказаним об'єктом, тобто із цими пеньками. Вибираємо Короніуса і побігли. Побігли, побігли, кудись сюди, сюди. Ми вже поруч. І ось тут центр. Все, наш палець вказує на ці пеньки. Ми знайшли центральну клітинку. Для чого ми це взагалі робили? Справа в тому, що граль може бути закопаний в радіусі двох клітинок від центру. Тобто дві клітинки сюди, дві сюди, дві вгору і дві вниз. Виходить у нас така зона п'ять на п'ять, двадцять п'ять клітинок. Про це дуже важливо пам'ятати, тому що я досить часто помічаю, як інші копають більше п'яти ямок в один ряд або в стовпчик. Тобто вони копають там, де граля не може бути в принципі. Тому не допускайте подібних помилок. Так, і залишається у нас останній третій етап. Ми займемося розкопками. Але копати треба також із розумом. Треба пам'ятати, що граль не може бути там, де лежать або лежали ресурси, або ж артефакти. І також граль не може бути під монстрами. Але при цьому граль може бути в зоні контролю монстрів, тобто там, де мечик показується. Також ми можемо ще врахувати інформацію з таверни. Тут він каже, що граль на землі, тобто на ґрунті. Відповідно, ми ось ці клітинки із травою ігноруємо, там, там ми нічого не знайдемо. Так, треба підвести нашу мефалу. І ще, якщо я встану ось на цю клітинку, то для мене одразу стає очевидним, що тут також немає сенсу копати. Як я це зрозумів, нам стало видно з цієї клітинки ось цю рамку. Це означає, що це дев'ята клітинка. Давайте ми встанемо сюди і порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Граль може бути починаючи з десятої клітинки. А тут стає видно рамку, тому також про це пам'ятайте.
Так, а далі ми вже займемося розкопками. Короніус нехай встане сюди. І далі я хочу показати вам, як можна копати героєм, якщо він вже ходив. Так, ще один день пропустимо. Для цього нам треба хоч якийсь артефакт на очки руху. У мене будуть рукавички. Так, починаємо копати, як зазвичай. Спочатку помічником. Я копаю клавішою D, якщо що. Так, Мефала немає. Пропускаємо хід. Короніус займає іншу позицію. І Мефала також. Пробуємо копати Мефалою. Не можна. Ми вже ходили. Як взагалі гра визначає, чи ходили ми вже, чи не ходили? Якщо навести на героя, то ось там знизу видно очки руху. У нас там залишилося тисяча дев'ятсот, а було дві тисячі. Гра вважає, що ми ще не ходили, якщо два ці значення рівні між собою. Але ж ми можемо, дивіться, ми можемо зняти наші рукавички. І таким чином ми понизили максимальне значення. Зараз у нас очків руху більше, ніж максимальне значення. Пробуємо копати і не можемо. Нам зараз треба спалити двісті очків руху. Робимо крок сюди, мінус сто і мінус сто. Зараз ці значення рівні, тисяча сімсот, тисяча сімсот. Пробуємо копати і все нам вдається. Як вам така фішка? Мені подобається. Так, і треба не забути надягнути рукавички. Так, пропускаємо хід. Далі цей знову копає. Мефала знову робить крок сюди, знімає рукавички. Мінус сто, мінус сто. Копаємо. Немає. Звісно, якщо тут буде болото або каміння, то вам не вдасться зрівняти ці показники ходу. І також, думаю, зрозуміло, що не можна ходити нам по діагоналі. Крок по діагоналі забирає сто сорок одне очко руху. І також ще дороги нам будуть заважати. Повільні і середні, а зі швидкими все нормально. У швидких там коефіцієнт нуль і п'ять. Так, продовжуємо копати. Короню сюди, а Мефала сюди. Знімаємо. Мінус сто, мінус сто, копаємо і нарешті ми викопуємо Грааль. Радості повні штани. В результаті ми бачимо, що наш Короніус викопав лише дві ямки, а Мефала встигла зробити аж чотири копки. Як на мене, то це дуже цікава фішка. Користуйтеся. Що ж, це все, що я хотів розповісти вам про пошук Грааля. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, що ви нового дізналися. Бажаю всім вдалих розкопок і бувайте!